Ну, перше, зразу скажу, що пообіцяв дати прогноз, це перебільшення, але змоделювати ситуацію, яка там відбувається, я спробую. І я хочу сказати, що якби можна було чітко передбачити і не чекати будь-яких несподіванок результатів волевиявлення громадян, то це опитування або референдум, можна по-різному його називати, воно б і не мало ніякого змісту, і так було б відомо. Але я хочу сказати, що ну, якби було відомо, якби ми наперед знали результати, навіщо...
Що ви маєте на увазі, не мало ніякого змісту? Тобто ви хочете сказати, що більшість не підтримувала б самостійність Донеччини?
Ні, якби ми бачили, що є наперед відомі результати, навіщо щось робити? Можна сказати, що є думка,
Ну, ви як представник Донеччини, ви як представник партії, за яку Донеччина виступала, ви ж мусите знати справжній настрій.
ні.
Якщо нас Донеччина звинувачує в тому, що Київ не чує, не знає, то ви точно мусите знати, що там відбувається.
Ви знаєте, є різні точки зору. І спілкуєшся з керівниками різного рівня.
За вашими відчуттями, є критична маса на Донеччині, яка готова проголосувати за самостійність регіону?
А давайте я вам розповім ситуацію, а ви вже самі приймете рішення. Спілкуєшся з керівництвом підприємства. Спочатку так, вітаємося, як справи, так, там можна зустрітись. Зустрічаємось з колективом, поговорили. Спочатку відношення таке насторожене. Після того десь півгодини, годину поговорили, далі вже починають говорити більш відверто. Кажуть, ну, ми начебто і самі не приймаємо рішення, але на нашому підприємстві є актив там 30-50 осіб. Ми скидаємось, підтримуємо, і вони їздять туди до Донецька, там чергують, виступають на мітингах, повертаються. Ми це <laughs> не афішуємо. <coughs> З керівником теж, ну ти знаєш, ну я бачу, щось, якийсь рух є, звертаюсь до працівників, вони їздять не в робочий час, вони не прогулюють.
А скільки працівників на підприємстві?
Ну, десь, ну, різні, десь я спілкувався з підприємством, де, здається, 1,5-2 тисячі.
Їздять 30, це відсоткова норма скільки?
А, ну давайте, ну скільки їздять там 30 чи 130? Ну, вони так кажуть, що сьогодні поїхали там 30-50 одних, інше, наступний день, може, ніхто не поїхав.
Таким вахтовим методом.
На наступний день поїхало ще більше-менше. Але те, що прості люди, вони навіть якщо не приймають активної участі, то вони все ж таки якось свою думку формують і яке ставлення існує. Розумієте? Я не хочу не перебільшувати цю ситуацію, ні навпаки зменшувати. Але такі речі, більш того, спочатку це спілкуєшся, ти цього не відчуваєш. Але коли починаєш розмовляти і намагаєшся більш глибоко розібратись, ти це відчуваєш. Ти можеш прийти на мітинг. І тоді, політики прийшли попіаритись. Та ні, я не хочу виступати. Я прийшов подивитись, порозмовляти, відчути настрої. А, давай до мікрофону, давай виступати. І зразу біля тебе декілька груп. Одна каже, це провокатор, йому не можна давати слово, якщо він скаже, то наш мітинг вже зараз пропаде. Я кажу, ну якщо я такий вже, така загроза, що якщо два слова скажу, то вже все пропало, то може і дійсно не потрібно. Ні, та ні, нехай говорить, не пере. Така сама ситуація, як я був тут на Майдані, таке саме ставлення людей, таке саме.
Владислав, скажіть, а Владислав, яка середня зарплата на Донбасі сьогодні? От ваших виборців?
Ну, ви знаєте, якщо ми беремо шахтарів і,
Ну, середню зарплату, є ж середня зарплата по області, по вашому округу.
ви знаєте, це середня температура по
В районі 2000 гривень, мені здається.
Ну, от є така там.
лікарні. Тому що у одного 42 температура, інший вже охолонув, і середня 36,6.
Ну, яка? Ну, а яка середня? От?
Але середня заробітна плата по Донбасу, вона вища, ніж середня по Україні, відсотків на 20-30. Тому що якщо десь ну, 3-3,5 по Україні, десь 4, годинник, який в мене на руці, він коштує десь 30 тисяч гривень.
Ну, скільки це? А скільки коштує годинник, який у вас на лівій руці?
І мені його подарували на день народження мої близькі родичі.
От через те, що депутати партії регіонів їздять з годинниками по півмільйона доларів, мільярда доларів, по півмільйона доларів, того і живуть там бідно.
Більш того, я хочу сказати, я хочу сказати, що коли я прийшов до парламенту, я мав власний бізнес і мав транспорт набагато вищого класу, ніж коли я прийшов сюди. Я їздив на Мерседесі, коли я не був у політиці, а займався бізнесом. А зараз їжджу на BMW середньої моделі. І сказати, що я щось придбав, щось набагато більше. Більш того, мій власний бізнес не приріс, а у вартісному оцінюванні, ну, я вважаю, що він втратив суттєво, не суттєво, але вартість.
А якщо ви будете визнавати, якщо ви ще будете визнавати сепаратистів, ви попадете під фінансові санкції?
І хочу сказати, дуже, дуже серйозно задумуюсь, чи потрібно залишатись в політиці, чи потрібно все ж таки повернутися до бізнесу. І я працював керівником інвестиційної компанії, я працював з бізнес-інкубаторами, допомагав створювати малі, середні, дрібні бізнеси.
І куди ми рухаємось цією дискусією зараз?
Частина з них І зараз я вважаю, що можливо було б більше користі, якби працював тим, займався чим
Давайте вернемось
Пане
Я просто,
до
займався.
Степане, а в
дивіться, я просто...
Було пряме запитання, я відповів колезі.
мене до вас питання як до колишнього секретаря РНБО, першого заступника.
Але хотів би знати, яким чином ні. Але хотів би задати питання колезі, як це трапляється, що ви приїжджаєте до Верховної Ради на велосипеді, а звідти виїжджаєте на мерседесах?
Друзі, ми не з'ясовуємо зараз, в кого більше.
Чому у вас обратна ситуація?
Друзі, ми зараз не про це говоримо.